103 безпілотники збили вночі Сили оборони України. Ще 51 дрон був локаційно втрачений. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомляють у телеграмі. Запускали російські окупанти шахеди із Орла, Брянська, Курська, Міллерового та Приморсько-Ахтарська. Внаслідок ворожої атаки дісталося 12 областям, зокрема Харківщині, Одещині та Сумщині. У Харкові після масованої атаки дронів у ніч проти суботи кількість постраждалих зросла до 12, серед них двоє дітей. Про це повідомила у телеграмі обласна прокуратура. Росіяни випустили по місту щонайменше 9 безпілотників. Дісталося цивільній інфраструктурі. Зокрема, один із шахедів поцілив по медзакладу у центрі міста. Також руйнувань зазнали житлові будинки та магазини. На місцях атак тривають рятувальні роботи.
Починаючи з 11 до 12 години ночі, росіяни здійснили запуск серії БПЛА по місту Харків. Щонайменше 9 влучань по території міста. Під ударами були Київський район, Шевченківський та Новобаварський райони.
З цього боку немає жодного цілого вікна. Це палати, це коридори, це сходи, це операційна, це перев'язувальна. Ну, тобто пошкодження є вікон, є пошкодження, того, що біля вікон, і всередині там дещо постраждало.
Ворог продовжує тероризувати Херсонщину. Про обстріл Антонівки у своєму телеграм-каналі повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його словами, вночі до лікарні доправили поранену літню жінку, у неї мінно-вибухова та черепно-мозкова травми. Атакували росіяни і Одещину, загинула людина, і ще троє поранені, повідомили у ДСНС. Через дронову атаку та падіння уламків загорівся одноповерховий приватний будинок, підприємство та вантажні і легкові автомобілі. На місцях ударів працюють прокурори і правоохоронці, які документують наслідки обстрілів. Наслідки ворожої атаки фіксують і у трьох районах Київщини. Минуло без загиблих і поранених, кажуть в обласній військовій адміністрації. В Обухівському районі пошкоджено 5 приватних будинків і по одному в Бучанському та Бориспільському. В приміщеннях вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі та фасади. 460 ударів завдали росіяни по Запорізькій області протягом доби. Дісталось 11 населеним пунктам, зазначив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Били із безпілотників, РСЗВ та авіації. Минуло без постраждалих. Утім, пошкоджена цивільна інфраструктура, щонайменше 34 квартири та приватних будинки.
Президент України Володимир Зеленський прямує до Лондона. 2 березня там пройде саміт, де обговорять гарантії безпеки України в разі припинення вогню, пише Reuters. До заходу долучаться лідери європейських держав, зокрема Німеччини, Данії, Норвегії, Туреччини і Фінляндії, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президенти Європейської комісії та Європейської ради Урсула фон дер Ляєн і Антоніо Кошта. Крім того, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер проведе двосторонні зустрічі з Володимиром Зеленським та прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Україні потрібен справедливий і тривалий мир, і ми працюємо саме для цього. Таку першу заяву президент України Володимир Зеленський зробив після суперечки з президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом у соцмережі X. Написав, що дякує Америці за підтримку і за цей візит, і подякував президенту, Конгресу та американському народові. Президент України прокоментував публічну суперечку у Білому домі та пояснив свою позицію. В інтерв'ю Fox News, яке вийшло в ефір у п'ятницю, Володимир Зеленський зазначив, що під час зустрічі відреагував на некоректні факти про війну, кількість загиблих і наголосив, що ніхто в Україні не пробачить Путіну. Зеленський також переконаний, що потрібно бути обережними у висловлюваннях щодо окупованих та зруйнованих територій, бо це оселі та життя людей. І ніхто не хоче закінчити війну більше за українців. Водночас український лідер подякував президенту Трампу та американцям за підтримку і заявив, Україна готова до миру, однак для старту переговорів необхідні гарантії безпеки.
We are ready for peace.
Ми готові до миру, але ми повинні бути в сильній позиції. Що це означає? Просто знати, що наша армія сильна, що наші партнери з нами і що ми маємо гарантії безпеки. У нас недостатньо зброї, щоб витіснити росіян, і ми поки що не бачимо дійсно великого обсягу нової підтримки з боку Сполучених Штатів. Я поважаю президента і поважаю американський народ. І я думаю, що ми повинні бути дуже відкритими і дуже чесними. І я не впевнений, що ми зробили щось погане.
Український президент не готовий до миру. Про це Дональд Трамп написав у своїй соцмережі одразу після перепалки з Зеленським. Трамп сказав, що той, цитую, зневажив Штати. Водночас журналістам заявив, щоб відновити переговори, Зеленський має сказати, що хоче примиритися.
I'm looking for peace. We're not looking to
Я шукаю миру. Ми не хочемо йти на 10-річну війну та грати в ігри. Ми хочемо миру, якщо ми підпишемо. Він шукає, щоб продовжувати боротися, боротися, боротися. Загинуло 2000 людей цього тижня, молодих українців і росіян. І ми цього не зробимо. Але він має справу з дуже слабким набором карт. Якщо ми підпишемо, він має справу з дуже сильним набором карт. І що він не хоче укладати мир? Це дуже просто. Я не хочу займатися чимось тривалим. Я хочу негайного спокою.
Нагадаємо, зустріч лідерів обох держав в Овальному кабінеті 28 лютого закінчилася словесною перепалкою щодо війни в Україні. Володимир Зеленський нагадав про те, що війна не закінчилася ні за Обами, ні за Трампа, ні за Байдена. На це різко відреагував віце-президент Джей Ді Венс і сам Трамп, який знову виставив Україні рахунок за надану допомогу. Зеленський натомість заявив, що переговори з РФ можуть не привести до очікуваних результатів, бо країна-агресорка не раз порушувала домовленості. Україна та її президент ніколи не залишаться на самоті. Європа продовжить працювати разом з Україною заради досягнення сталого і справедливого миру. Написала в соцмережі X президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Свій пост вона зробила українською мовою. Такі ж тексти в соцмережі X оприлюднили президент Європейської ради Антоніо Кошта і президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Підтримала Україну також Польща, Німеччина, Франція, Португалія, Іспанія, Канада, Австралія, Нова Зеландія та інші країни. Ну і, власне, Україна і США не підписали міжурядову угоду про рідкісноземельні метали та інші корисні копалини. Раніше українська і американська сторони повідомили, що документ погоджений. Ця угода рамкова. У ній йдеться про створення спільного фонду, яким керуватимуть Україна та США. Пенсії зростуть щорічно. З 1 березня в Україні проводиться індексація пенсій. Цей рік не став винятком. Більш ніж 10 мільйонам пенсіонерам піднімуть виплати на 11,5%. Розмір підвищення розраховується індивідуально, але він не може становити менше ніж 100 гривень і більше ніж 1500. Тож наскільки збільшать виплати та чи треба для цього звертатися до пенсійного фонду, знає Дмитро Шульга.
За ті роки, що я працювала, я заробила, одяглася, обулася, і зараз я не витрачаю на це.
Пані Людмила все життя була лікарем-терапевтом, працювала на півтори ставки. Каже, дбала про старість, щоби пенсії було більше, яка зараз складає 10 тисяч гривень.
Я зараз із сином, тому що дружина і діти за кордоном, а він працює тут.
Тому він платить, і я не переймаюся цим. Оце мене виручає. Якби я платила за квартиру, за світло, за газ, то я б, звичайно, так себе вільно не вела.
А ось у пана Вадима пенсія майже мінімальна – 2830 гривень, а взимку, каже, за комунальні послуги сплачує 3000 гривень.
У мене є машина, трішки підзаробляю. Тільки так. Самі розумієте, вижити на 2800 гривень нереально.
Пан Вадим зізнається, суттєва індексація пенсії з 1 березня його не врятує, але кілька сотень все ж краще. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, пояснює, таке мінімальне підвищення зумовлено упущеннями в індексації минулих років. У людей, які вже давно вийшли на пенсію, виплати малі, у районі 1000-1500 гривень, які не індексувалися. До них були додані державні доплати і гарантії.
Зараз ми ухвалили рішення, що для таких пенсіонерів з низькими пенсіями ми будемо абсолютно всю пенсію індексувати. Тож люди з повним страховим стажем, які мають на рівні 3 тисячі пенсія, незалежно від того, скільки самої страхової пенсії в цьому платежі, а скільки є різних видів дотяжок, все одно отримають більше не на 100 гривень, а щонайменше на 300.
У 2025 році пенсії зростуть на 11,5%. Виплати будуть проіндексовані для 10 мільйонів людей всіх категорій, зокрема ліквідаторам на ЧАЕС, військовослужбовцям, інвалідам та родинам, які втратили годувальника. Очікується, що середня пенсія зросте на 600 гривень.
В минулому році це був 5789 гривень, а стане зараз 6345. Важко сказати про мінімальну пенсію. Якщо ми говоримо про тих людей, які мають 15 років страхового стажу і 60 років, то в них там буде одна мінімальна пенсія. Якщо людина має 30 років страхового стажу, але мінімальна зарплата, то в неї буде трохи більша мінімальна пенсія. В кожного будуть свої мінімуми. В нас немає єдиного мінімуму в пенсії.
Для тих, хто вийшов на пенсію 3 роки тому, виплати не будуть проіндексовані, бо коефіцієнт розраховується за двома критеріями – це середнє зростання заробітної плати та інфляція за 3 роки. Саме тому обговорюється законопроект системи балів, поділилася Олександра Бетлій, експертка Інституту економічних досліджень та політичних консультацій.
Кожна людина, коли вона сплачує ЄСВ, єдиний соціальний внесок своєї зарплати, їй будуть нараховуватися бали. Наприклад, якщо сплачується внесок з середньої заробітної плати, людина буде отримувати 10 балів.
Якщо у людини більша заробітна плата, їй нараховують більше 10 балів, якщо менше, то навпаки. З такою системою люди зможуть отримувати чесну мінімальну пенсію або підвищену, в залежності від кількості балів.
Так само буде змінюватися, в принципі, індексація. Індексація буде, в принципі, постійна, тобто не буде цих 3 років паузи. Таким чином, ми на старті реформи зафіксували вартість балу. Вартість балу потім індексується по чітких правилах Відповідно, ми будемо знати точно, яка буде пенсія.
За даними Мінсоцполітики, загалом в Україні 2 мільйони 800 тисяч пенсіонерів, які працюють. Для них оновлять пенсію з 1 квітня. Якщо людині бракує стажу для виходу на пенсію, його можна докупити, поділилася Олександра Бетлій.
Купівля стажу – це означає, що ви сплачуєте ЄСВ, які ви не встигли сплатити раніше. Зрозуміло, що сплата ЄСВ має бути не менше мінімального розміру. Мінімальний розмір розраховується як 22% помножений на мінімальну зарплату.
Мінсоцполітики стверджує, що індексація пенсій пройде автоматично, йти і переоформляти не треба. Дмитро Шульга, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».